І зразу загубляться, заблудяться ці неповторні дні, та лишиться мелодія, дарована мені, божественна мелодія, яскраве сяйво див, улюблена мелодія, окрилений мотив. І приспів, перегра. Приспів, мій любий. Це перегра.
п'ятого січня, дев'ятнадцята нуль нуль, Національна філармонія України, Київ, Neonila Lagogyuk.
п'ятого січня запрошуємо вас на мій авторський концерт у Національній філармонії України. Приходьте, бо є цікаво. Народна артистка України Світлана Мирвода приймає участь.